Добрий день, шановна громада міста Богодухова. Е, Ініціативна група патріотично налаштованих людей хоче звернутися до вас з проханням відізватися до нашого звернення і долучитися до цього дійства. Е, Зараз День міста Богодухова святкується сьомого серпня як день е, заміни німецько-фашистської окупації на совєтську окупацію. В сучасних умовах це не відповідає е, сучасним е, баченням. Е, російська окупація продовжується. І зараз ми самі відчуваємо це на собі. Тому е, пропонуємо е, про- змінити цей день на м, традиційне свято, яке е, святкувалося традиційно на Покрову Святої Богоматері. Це першого жовтня місто Богодухів, як е, старовинне місто, завжди святкувало в цей день. Тому маємо надію, що ви до- долучитесь до цієї, до цього звернення, і ми внесемо свій вклад е, в, в, в дерусифікацію, декомунізацію е, нашого міста.